Ісус воскрешає Лазаря. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Лазар жив у Витанії зі своїми сестрами Марією та Мартою. Одного дня Лазар захворів. Двоє сестер послали вістку Ісусові: «Господи, той, кого ти любиш, захворів. Лазарова хвороба принесе велику славу Богові та мені, Божому Сину», промовив Ісус. Ця хвороба не скінчиться смертю. Ісус любив сестер та їхнього брата, однак не поспішав вирушати до них. Він залишався на місці протягом двох днів, лише тоді він сказав своїм учням, що готовий іти до Витанії. Учні занепокоїлися. Юдейські провідники лише кілька днів тому намагались вбити тебе, сказали вони. Але наш друг Лазар заснув, і я маю його розбудити, відказав Ісус. Потім Ісус пояснив, що Лазар помер. Добре, що мене не було там, це допоможе вам повірити в мене, мовив Ісус. Коли він прийшов до Витанії, люди розповіли Ісусові, що Лазаря поховали в печері чотири дні тому. Багато людей прийшло до Марії та Марти, щоб висловити їм співчуття. Марта вийшла назустріч Ісусові. «Господи, коли б ти був тут, то мій брат би не вмер», – сказала вона. «Та я знаю, що Бог зробить усе, чого ти попросиш». «Твій брат воскресне», – сказав їй Ісус. Марта погодилась. Звичайно, він має воскреснути наприкінці днів у день Воскресіння. «Я є воскресіння і життя», – сказав Ісус. «Хто вірує в мене, навіть якщо й помре, буде жити». Марта повернулась до Марії і повідомила, що прийшов Ісус. Марія побігла до нього. Побачивши, що Марія та її друзі плачуть, Ісус сам заплакав. Потім Марія та Марта провели Ісуса до Лазарового гробу. «Відкотіть камінь від гробу», – звелів Ісус. Потім Ісус вигукнув: «Лазарю, виходь!» Лазар вийшов із гробу, усе ще сповитий тканиною, в якій був похований. Тоді Ісус сказав людям розв'язати Лазаря, щоб він міг ходити.